Чому під час стресу, постійних недосипаннях швидко старіє шкіра, обличчя в'яне, а зморшки з'являються наче за одну ніч? Все це гормони стресу. І дуже руйнівний із них – це кортизол. Уявіть, в тілі є такі будівельники, фібробласти. Вони щодня будують каркас нашого тіла, каркас молодості, колаген. Поки ми спимо, добре їмо, гуляємо, вони працюють як мурашки. Але варто нам стресанути, понервувати, недоспати, перевтомитися, приходить він. Гормон стресу кортизол. Що він робить? Він зупиняє будівництво фібробластам нашим, каже: все, стоп, зараз не час для краси, зараз стрес, і вмикає руйнування. Активує ферменти в організмі, які буквально ріжуть колаген, як ножниці тканину. Також підвищує рівень цукру в крові, а це склеює білок, і колаген стає ламким, втрачає пружність, і в результаті шкіра тьмяна, суха, обличчя втомлене, сіре, зморшки глибшають, нестача енергії, волосся страждає, починає випадати. Що ж робити? Бо не завжди зараз в сучасному світі можна уникнути стресу. І в цьому нам допоможуть натуральні продукти, які знімають спазм в тілі, сприяють заспокоєнню, розслабленню нервової системи, синтезують серотонін в кишечнику, гормон радості, щастя і задоволення, сприяють якісному повноцінному сну. Ну і стрес вимивається з організму за допомогою біодоступної води в достатній кількості. І головне, коли ми хочемо якнайдовше залишатися здоровими, молодими, енергійними, то потрібно вчасно поповнювати дефіцити білка якісним колагеном, який дає видимий результат вже на восьмий день прийому. Бо вже після 20 років кожної людини, а при стресі то і раніше, в нашому організмі поступово перестає синтезуватися колаген, а коли ми стресуємо, страждають в першу чергу наші судини, клапани серця, зв'язки, які утримують внутрішні органи, вони втрачають еластичність, і це позначається на нашому обличчі, шкірі, внутрішніх органах. Бо молодість і краса – це не лише зовні, це не про крем. Молодість починається саме зсередини. І вчасне поповнення дефіцитів колагену допоможуть якнайдовше підтримувати молодість, енергію і красу у нашому тілі. Якщо ти готова зробити перший крок до омолодження, напиши мені, я підберу якісні продукти, які дійсно дають результат.